Дорогі брати та сестри, на попередній зустрічі ми підняли з вами таку одну з нелегких тем, як вибір супутника життя. Я розумію, що ця тема стосується зараз більше молоді, і слава Богу, в Бога, можливо, дійсно такі плани совпали, що напередодні табору в нас є багато молоді в залі, я думаю, для них вона також корисна буде. Ми розглянули з вами те, що, на жаль, по статистиці ми бачимо, що майже п'ятдесят відсотків всіх шлюбів закінчуються розлученням. Тому наша цитата перша, якою я буду розпочинати, звучить так. Християнська молодь повинна бути дуже обережною у питаннях дружби і вибору друга життя. Остерігайтесь, аби те, що здається вам чистим золотом, не виявилось низькопробним металом. Дружба зі світом є перешкодою на вашому шляху служіння Богові. Чимало душ гине внаслідок нещасли-, нещасливих ділових чи шлюбних зв'язків з тими людьми, котрі не можуть сприяти ані духовному піднесенню, ані облагородженню. Молоді потрібно зважувати кожне своє почуття і відмічати кожну особливість характеру тієї людини, з якою вони бажають зв'язати своє життя. Так як ми пам'ятаємо, що ворог Бога здатен використовувати наші почуття проти нас самих. Тому кожен, хто бажає вступити в шлюб, повинен задати собі таке запитання. Чи цей шлюб допоможе мені на моєму шляху до небес? Чи зміцнить він мою любов до Бога? Чи розширить сферу корисного впливу в житті? Якщо відповіді будуть позитивними, тоді в страху Божому продовжайте йти вперед. В наш час простежується, на жаль, така тенденція, що більшість хлопців і дівчат, вступаючи в шлюб, рахують, що їм потрібно вирішити тільки одне єдине запитання – чи люблять вони один одного? Забуваючи при цьому, що квітково-букетний період швидко проходить і наступають будні, які і розкривають всю суть ваших відносин і характерів. Тому сьогоднішню нашу зустріч, вона досить така коротенька, закінчувати буду такою цитатою. При виборі друга життя потрібно діяти так, щоб забезпечити найкращий фізичний, розумовий і духовний розвиток подружжя та дітей, щоб як одні, так і інші стали благословенням для своїх ближніх і шанували свого Творця. А на наступній нашій зустрічі ми розглянемо, які якості характеру повинні бути у майбутнього чоловіка або майбутньої дружини. Амінь.